Так, мої роднулі, мої красотулі, я вже виходжу з дому, виїжджаю, думаю, подожди, ти не показала свою красиву цибулинку. Дівчатка мої, обичні в'єтнамочки, обичний Ані мої сарафанчик, я їду на масаж. Дівчатка, сьогодні у мене другий день масажика, сьогодні буде, мабуть, трошки більш усиленно, більш то. Так, вечірня цибулиночка у мене така, знаєте, обалденно красива. Тут тільки трусики без утяжечки, обикновенний топічок, обикновенні в'єтнамочки, на голові красиво, душ прийняла, очочки вділа, губи не накрасила. Одним словом, вилітаю і ви зі мною. Зараз прийду, одіну костюмчик пузика і лягаю на масаж. Так що, мої хорошенькі, до зустрічі там. Мої красотулечки, мої ріднулечки, 17:25 я вже виїжджаю на масажик. Приїхала додому бігом, душ Шарко, собачкам водичка наливається, собачок покормила, бігом переділилась. Ну, понятно, що білі вещи кинула в машинку, поки я поїду на масаж, вони постираються. Так, мої ріднульки, сьогодні у мене другий день. Цибулинку я вам свою зараз розкішну покажу, тому що ви розумієте, що я вам показую абсолютно все. Дівчатка, ви знаєте, коли їхала з роботи, така була заморена. Сьогодні дійсно було, тако, знаєте, багато роботи. Думаю, та, напевно, сьогодні позвоню на масаж. Ну, ви розумієте, коли ми уставші, ми не хочемо нікуди їхати. Така їду додому, думаю, та зараз, напевно, прийду додому, помиюся, ляжу, позвоню, скажу, не їду, не їду. А потім думаю, Світуль, ти що, серйозно? Ти що? Ти й не поїдеш, таке не виходить, таке нельзя, тому що ти повинна поїхати. День на масаж, день в спортзал, день на масаж, десь, да, дівчатка, да. Слухайте, прямо не на шутку за себе взялась, да, мої хороші? Ну а що, дівчатка, ми ж повинні з вами підтримувати форму. Животика нема, вже хочеться, щоб і ножки убрались, і ручки убрались, десь підтягнулися, десь щось. Ну що ні, красуньки мої, ми ж красотки з вами. Неважливо, скільки красуні, я завжди говорю, неважливо, скільки нам років, важливо, наскільки ми себе відчуваємо. Правильно, мої красуньки? Правильно, я себе завжди буду відчувати на 35. От, дівчатка, хочете вірте, хочете ні. Да, я своїх годов не стісняюся, мені 47 повноцінних рочків, але, мої хороші, слухайте, Аня, бо я вже задала раз вопрос, там мені написали 65, 55. Господи, дай Бог, щоб 65 років я так вигляділа. Красива, успішна, добра, ну, любима. Ну, що ні, дівчатка мої, в 65 років ми хочемо так виглядати? Звісно, хочемо. Слухайте, кожна жінка, вона хоче виглядати завжди красиво. Опять же, неважливо, скільки їй років. Дівчатка мої, ми скільки б нам не було років, в будь-якому віці, ми красиві. Ми просто очаровательні, обаятельні, привлекательні. Ну що ні, мої красуні? Ну я вже говорила, це мільйон раз буду говорити. Немає некрасивої жінки. Ну немає. У кожної жінки є своя ізюмінка. Кожна жінка, вона красива по-своєму. Є повненькі, є худенькі, але от красотки, дівчатка, просто очаровашки, обаятельні красотулі. Я хочу вам сказати, що 10 років назад я старше вигляділа, чим зараз. Я що колись ходила до косметолога, я що колись щось з собою робила, дівчатка. Зараз мені напишуть, ну, звісно, уже маєш гроші, робиш, дівчатка, щоб мати ті гроші і ходити, то я на це й роблю, понімаєте? Раніше, да, я робила, у мене була трошки друга зарплата, трошки менше заробляла. Зараз, да, я трошки, в мене більша можливість. Чого я не должна піти до косметолога? Я чого я не могла піти, не можу піти, підтягнути собі груди? Чого я собі це не можу зробити? Я можу, тому що, дівчатка, ми хочемо завжди бути красивими, завжди бути у формі. Є можливість, ми робимо. Слухайте, є мільйон способів. Так що, мої красотулечки, мої ріднулечки, да.
Ви знаєте, я ж кажу вам, 10 років назад я була от прямо така, знаєте, Света, Світочка, Світуля, така добротна українська жінка, така добротна, ото кучеряшки, така повненька. Ну, я ж кажу вам, зараз мені напишуть, ну, звісно, треба мати гроші, щоб собі щось робити. Дівчатка, ще раз вам кажу, я ж не прошу ці гроші нікого. Не могла, не робила, можу, роблю. Опять же, я ж не проти когось. Я не пішла, не попросила, я їх заробила. Пішла, заробила. І підтяжечку собі зробила, і щочки собі зробила, і бровки собі зробила, і губки собі накачала, і животик я собі убрала. Ну, чого ні? Хочу — роблю, не захочу — не зроблю. Ще раз вам кажу, не считайте мої гроші. Я у вас їх не просю, я їх не краду. Я утром встаю, іду працюю, заробляю. Не обманюю, замітьте, не обманюю нікого. Як ви кажете, на базарі всі бариги. Дівчатка, в смислі бариги? На базарі людина, яка прийшла, купила, перепродала. Подождіть, так хто вам це мішає? Прийти купити і перепродати. Надо вміти це зробити. Ви знаєте, мої хорошенькі, в житті у мене було все. Я пройшла всі етапи життя. У мене було таке время, що у мене було, знаєте, гроші на хлібчик, на продукти, які зварити борщики дитині, щоб вкусити хоч кусочок щось сладенького. Були времена різні. Все в житті пройшла. Саме головне завжди оставатися людиною. Неважливо, більше в тебе грошей, менше в тебе грошей. Ти повинен бути завжди людиною, тому що ніхто не знає. Сьогодні ти на висоті, а завтра ти внизу. А прежде всього треба бути людиною. Ще раз вам кажу, неважливо, і скільки тобі років, і скільки в тебе грошей. Завжди треба бути самим собою. Просто самим собою. Любити, цінувати життя. Як і ваша Світулечка. Любить, цінує життя, любить життя, любить свою роботу, любить свою працю і працює, щоб піти до косметолога, до масажиста, обрізатись, зашитися. Одним словом, дівчатка, я вас всіх I love you. Ми вже в ефірі. Так, добрий вечір. Дівчатка, костюмчик у нас обалденно красивий, да? Як Леся казала, телепузик? Да?
Телепузик. <laughs>
Телепузик, да. Ну як можна хоч сказати? Ну, слухайте, біленький, красивенький. Сьогодні у нас второй день, да? Сьогодні, дивіться, масаж йде 45 хвилин, правильно?
Да.
А то мене питають, скільки він йде?
Да.
45 хвилин, він стоїть 700 гривень, правильно?
Да.
Все, дівчатка, я вам на це відповідала. Значить, дивіться, як ви мені казали, після третього масажу должна бігати, да? Так, хорошо.
Да. Да. Думала, да, а сработало раньше.
Сразу. Сработало все сразу.
Мгм.
У мене сработало все сразу, і причому очень хорошо, і бігаю до цих пір. Так, сьогодні ми що? Ми вже спокійно лягаємо з вами на животик. Ви бачите, що я навіть зняла білизну, тому що Максим Максимович сказав, це все можна робити.
Да.
Головне, сильно не прижимати груди. Я говорю, хорошо, я буду так держати ручками їх, прижимати їх не буду. Так що, ну що, лягаємо і робимо процедурку класну. Так, сьогодні ми що, починаємо ззаді, да?
Мы начинаем так, как должно быть. Прошлый массаж мы начали впереди, мы не имели разрешения доктора, чтобы лечь на живот. Сейчас мы его получили, и мы делаем правильно, начиная с икр и вверх-вверх, по ходу лимфы. Как идет лимфа, так мы делаем массаж.
Ну, сьогодні ви так усилили процес, я бачу, да?
А вы
Ні, ні, нормально, давайте, давайте, все хорошо, да.
Да?
Масаж усилився. Це так ми дійдемо з вами до спиночки, да?
Да, так мы дойдем до спиночки, ручки проработаем в положении в таком открытом. И потом я вас переверну, ну, перевернемся на спиночку и проработаем живот. В прошлый раз мы этого не могли себе позволить, потому что нам Максим Максимович не разрешал еще ложиться.
Угу.
Сейчас у нас есть доступ, поэтому...
Що, у нас вже бочки?
Да.
Угу.
Делаем.
Складочки трошки є, да? Такі, да.
Трошки, да, трошки є, но ми їх розгладимо.
Курс масажа 10 днів, да?
10 масажів, да, з інтервалом через день, тобто 3 рази на тиждень.
Угу. Масаж 45 хвилин.
45 хвилиночок через день.
Угу. Ой, прям хорошо так. Сегодня на усиленном, да, мы?
Нет,
Не?
чуть больше, может, чем в той раз, но мы той раз спиночку с вами сделали очень мало.
Да.
Так, буквально символически, чтобы Максим Максимович нас не наругал. А сегодня я, ну, тщательнее проработаю вам.
Угу.
Вот так, да.
Боки хорошо, да, йдуть?
Иду.
А коли, от, допустим, результат, от це через 10 днів, да?
Нет, результат вы уже побачите реально после другой, третьей процедуры. Ну, вот, по вещам, которые вы носили шортики, они прям будут, ну, вот заметно, где в талии уходят объемы, вода выходит, ну, видно, и по коже будет видно. Уже к третьему массажу вы будете, ну, видеть, какие изменения у вас в лучшую сторону проходят по коже.
Ну так чувствуется очень хорошо.
Да, поэтому и результат не заставит себя ждать.
Угу. Так як я бігаю, да?
Да.
І животик хорошо воно розбиває, я вам хочу сказати, очень.
Ну да, я говорю, вот тут, ну, правда, ручками так не проработаешь, да, вот каждый сантиметр, каждый кусочек, все на одном и том же вакууме. Если ручки на одной стороне работают, они подустали, вторая сторона немножечко может как бы послабить мастер. Тут я вам никак не послаблю, я выставила вакуум и регулирую там на каждой зоне определенное.
Угу.
Хорошо было показывать.
Да, ну хорошо, легкое движение у нас пришло. Я хочу сказать, что и мужчины тоже ходят на цей массаж, да?
Да, даже, я же говорю, ходят жены, потом приводят мужей. Массаж очень удобен чем мужчинам, лимфодренажный. Они, одевая костюм, у них не ломаются, не вырываются фолликулы, не страдает луковица волосяная, и очень безболезненно проходит, то есть нет вот этих потом воспалительных процессов, что мужчины все-таки у них повышенная так, волосатость, скажем так, то поэтому очень удобно, и, ну, и раз жены уже заканчивают, а мужчины продолжают ходить, потому что
Да.
І я хочу сказати, що багато кого лякає, що це посілок.
Удобно.
Дівчатка, це від Пересипськ. Я їхала з дому 20 хвилин. Це не треба на посілок Котовського їхати, це за Пересипським мостом. Де це я розвертаюся?
Между Крыжановка Марсельская.
Це недалеко їхати. Багато кого лякає, що це посілок Котовського. Дівчатка, це не посілок Котовського, це за Пересипським мостом зробили, розвернулися в сторону города, сразу остановилися. Салон називається, як він у нас?
Лорен.
Да. Так що, красуні, не лякайте, що це посілок.
Салон Лорен.
Я хочу сказати, що мені ручки прям хорошо сьогодні чувствовались, да?
Да. Я прям вот в этой позе удобно мне было вам проработать их, поэтому сейчас.
Ну, сьогодні ви мене проработали хорошо, мене аж ніс пробило.
<laughs> Да, сегодня очень хорошо мы прошлись везде.
У мене, правда, аж ніс пробило. Угу. А животик так сняла корсет, трошки видно, що набрякший ще, да?
Да, но ничего, ничего, мы сделаем.
Но ми його зробимо красивеньким.
Талия очень хорошо у вас прорисуется, потому что все еще немножечко отекшая. Отек уйдет просто.
Да. Но боки ви теж мені хорошо.
Да, не жалею.
Я прям чуда. Я хочу сказати, що тут теж очень усиленно ви мене не жалієте сьогодні.
Да.
Прям усиленно.
Ну, девочки,
Так, дівчатка мої, у нас пройшла процедура масажика 45, ну у нас було більше, ніж 45, мені кажется, да?
трошечки.
Трошечки, да? Дівчатки, дивіться, багато кого лякає, що це посілок Котовського. Це недалеко не посілок Котовського. Я з дому їхала 20 хвилин. Була маленька-маленька пробочка, коли я вже проїхала Пересипський мост. А де це ми розворот робимо, ну ще раз скажіть.
Это между Крыжановкой и Марсельской. Здесь, ну, очень близко, спускаясь вот прямо с Молодой гвардии, прям рядышком.
Як називається салон?
Лорен.
Да. Дівчатка, дивіться, я зараз зроблю просто фото салона і прикріплю на цьому ролику. Дивіться, багато це кого лякає, але я хочу вам сказати, я їхала 20 хвилин. Це перше. По-друге, дивіться, масаж стоїть 700 гривень 45 хвилин. Ви мене питаєте постійно, я ж вам говорю, чи больно, чи не больно, дивіться, чувствительно. Ну, коли особливо Олечка усилює, ну я хочу сказати, що результат, особливо, ви знаєте, більше всього мені так трошки усилено воно чуть-чуть цей між ножками, бо там ж воно ж м'ягеньке. Но ручки це обалденно круто, спина, бо я так хочу спати. У мене, по-перше, сон такий вообще, плюс я бігаю дуже часто в туалет. Одним словом, дівчатка, все добре, все хорошо, I love you.